Друзі, привіт! Закупочки. Моршинська водичка. Що купила в супермаркеті. Моршинська водичка. Квас Тарас. Хлібний квас Тарас. Напій бродіння. 2 літри. Такий квас. Живого бродіння. Пастеризований. Такий квас. І Волошкове поле ряжанка 4%. 900 мл. Тут немає літра. Смачно, як у дитинстві. Щойно починає світати над волошковим полем. Прокидається чарівний хлопчик Волошка. Він літає поміж квіточок і волошок розквітають. Час запрошувати корів на соковитий сніданок. Корівки ласують зеленню, травичкою, а потім повертаються на ферму, щоб подарувати нам молочко. Отакий віршик збоку, то такий віршик написаний. Волошкове поле, це такий хлопчик. Прокидається чарівний хлопчик Волошка. Живий продукт, 4% жирності. І волошкове поле кефір 2,5 жирності. 400 мл. Волошкове поле, кефір. Дві такі упаковочки купила. І миючий засіб, це стиральний порошок жидкий. Ошулить.
Як він називається, я не можу почитати. Почти 3,5 літра. 3 305. Так не дуже. Ковпачок такий. Знімається, мать, це мать цим ковпачком, мабуть, треба наливати. Оце, мать, цей ковпачок одна стірка, я так поняла. Я такий вперше беру. Да, бо це все мірний стаканчик отут є ось. Скільки це, мабуть, скільки хочеш. 50 мілілітрів. А це 100 і 150. Це мірний стаканчик. Скільки хочеш, стільки мать і вливати, да? Скільки там. Це відкручується так. Закрито. Це для всіх типів, і для цвітних, і для такий з ковпачком. Закрутив і так, такий мірний такий стаканчик. Жидкость така біла. Біла жидкость. Щось написано 110. Це 110 мілілітрів? Ще при... Можна і 30, і 40 градусів, 60, і 90. Попробую такий засіб пральний. Машинку. Автомат-машинка. А тут, мабуть, можна і всі, я не знаю. Тут можна, мабуть, і не тільки в автомат. Це всі такі мої закупочки. Па-па, до нових зустрічей. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До нових закупочок.